Добрий день, я Ольга Іваницька, канадський імміграційний консультант. І сьогодні я хотіла б розповісти про програму імміграції в провінцію Альберта за категорією Alberta Opportunity Stream. Це для тих людей, які працюють в Альберті і мають запрошення на роботу від роботодавця з Альберти. Отже, перша вимога. Ви маєте працювати в Альберті з дозволом на роботу, який ґрунтується на одному з наступних. Перше. Роботодавець отримав LMIA, тобто дозвіл на найм іноземця, і він має на цю посаду цей дозвіл і працюєте на підставі його дозволу. Або у вас є відкритий дозвіл на роботу, який відкритий згідно міграційного законодавства як виключення, наприклад, програма CUAET також входить до цього виключення. Більшість професій може брати участь в цій програмі. Більшість професій. Є виключення і є список професій, виключених для імміграції, з якими не можна брати участь на сьогодні в цій категорії імміграції в Альберту. Далі, володіння мовами. Ви маєте скласти іспит з французької або англійської державної мови Канади, і ви маєте показати, що у вас рівень CLB 5, якщо ваша категорія професії відноситься до категорії 0, 1, 2 або 3. І ви маєте скласти і показати рівень CLB 4, якщо ваша категорія вашої професії відноситься до рівнів 4 або 5. Далі, освіта. Ви маєте показати, що ваша освіта найвища, яку ви отримали в своїй країні проживання, якщо вона не була отримана в Канаді, дорівнює щонайменше канадійській шкільній освіті. Для цього ви маєте пройти такий так званий процес евалюації дипломів і через організацію, яка уповноважена канадським урядом, надавати такі висновки, і отримати такий сертифікат і показати його уряду, тобто включити його в заяву на імміграцію в Альберту. Досвід роботи. Ви маєте показати, що у вас є щонайменше 12 місяців повного робочого досвіду в Альберті за останні 18 місяців або щонайменше 24 місяці за останні 30 місяців, якщо це комбінований досвід роботи. Далі, якщо ваша посада вимагає ліцензування, ви маєте пройти ліцензування. Ви маєте отримати сертифікат, необхідний для того, щоб ви могли виконувати цю роботу в Канаді. Пропозиція роботи, яку вам робить роботодавець з Альберти, має відповідати певним вимогам. По-перше, це має бути на повний робочий день, тобто щонайменше 30 годин на тиждень, безперервну роботу, не сезонну, не роботу На відстані. Тобто ви маєте дійсно бути фізично робітником компанії. Ви не можете бути власником бізнесу і виконувати цю роботу як власник бізнесу. Ви маєте бути працівником компанії знов-таки. Якщо вас цікавить, як взяти участь в еміграції в Альберту, як правильно оформити всі документи, пишіть нам.